Є на фоні стара фотографія. Це теж студія, щоб ви розуміли, це теж студія, це не вулиця. Це ось підлога, ось стінка, яка завішана декорацією. Такі декорації робили у театрі. Там намальовували якийсь простір, да? Якісь там будівлі, пейзаж, якісь там, якісь вони просто декорацію з тканини на холсті. Але ж вони її такої там не було в селі. Її намалювали. І дерево теж намальоване. Тому то, що ми робимо, це вже якось, да, якийсь там дизайн.